У Миколаєві приведуть до єдиного стандарту всю вуличну топонімічну інформацію. За словами головного архітектора міста Євгена Полякова, з будинків і парканів мають зникнути російськомовні покажчики. На транспортних розв'язках з'явиться оновлена навігація, а в парках нові аншлаги з модернізованим дизайном. Далі пряма мова.
Зараз виконавчий комітет затвердив відповідне рішення, яким затвердив зовнішній вигляд таких аншлагів для багатоповерхової забудови, тому що багатоповерхові будинки вони більші, і на них, відповідно, повинно бути трохи більше таблички, щоб їх було видно. І на садибній забудові або одноповерховій приватній забудові будь-якій, трохи менше. І зобов'язав всі власників об'єктів, якщо на їх будинку є російськомовна вивіска, це суперечить вимогам закону про державну мову і використання інших мов у публічних просторі, прибрати такі елементи самостійно. Якщо це не буде людьми робитися, це будуть вже робити виконавчі органи, комунальні служби.